Отже, я Кінга РЕДЛОВСЬКА.
C S C S Europe, which stands for Center for Financial Crime and
Я представляю Центр протидії фінансовим злочинам.
and really has nothing to do with Russia, quite and it stands for United Services Institute as the U S
Власне, певним чином наше скорочення англійської мови схоже на скорочення в Російської Федерації, але ми насправді ніякого стосунку до них не маємо.
in. Today, uh, many thanks to the organizers for the invitation. Today, to uh, speak a bit
Я хочу подякувати за запрошення і хотіла б вести розмову про ПЕПів, що очікує ФАТФ, що можуть, що роблять європейські країни, що відбувається в Україні.
FATF expect, what do E U countries do, and what is the status uh, uh, let's start with um,
Отже, давайте розпочнемо з запитання, чи знає більшість людей, що таке ПЕП?
we should ask the question, most people know what a P E P is. To the recent by Moody's only forty-five percent of
Ну і відповідності до нещодавньої, нещодавньої аналітики, десь приблизно сорок п'ять відсотків або більше семи з половиною тисяч респондентів змогли точно описати, що таке ПЕП.
worldwide accurately identify what a P E P is. Even when providing a definition, fewer than half understood what
Навіть коли їм формулювали визначення, менше половини зрозуміло, кого можна, а кого не варто відносити до ПЕПів.
uh, issue as a P E P. And we have a problem from the
Отже, маємо проблему від самого початку, тобто неправильне розуміння і плутанина з іншими статусами, ну, власне, і нерозуміння самого визначення і політиками, і
misunderstandings with other issues. Uh, this the definition policymakers, all related to which uh, policymakers, experts, and as I said, regulators.
загальним, широким загалом. Отже, є визначення, яке має бути зрозумілим для всіх. Отже, ФАТФ надає нам визначення поняття ПЕП, тобто політично впливова особа визначається як особа, як
Definition of a politically exposed person as an individual who uh, has prominent function, and we
який довірені або були довірені е, е, важливі функції держави, є також внутрішні ПЕПи, закордонні ПЕПи е, і іноді е, питання, яке часто обговорюється, скажімо, е, чи варто туди відносити е, е, представників держави середньої ланки.
national, but also those are social uh, forgotten middle individuals, and they apply with the is yes, there is
Ну і я хочу сказати, що відповідь є такою, що, власне, нема загально прийнятого визначення поняття ПЕП і
of what available significant interpretation.
навіть наявні визначення можуть тлумачитися дуже широко. І це е, типово для будь-якої країни, тому що ПЕП – це глобальна проблема.
Or the E U members
Це не щось унікальне для України, чи для держав-членів Є С, чи для членів ФАТ, це глобальна проблема.
problem. In
В двадцять другому році В оцінці
uh, state of effectiveness and FATF outcome four
дотримання стандартів FATF було зазначено, що зі ста двадцяти юрисдикцій, які були оцінені на
one hundred twenty jurisdictions on P E Ps
дотримання рекомендацій FATF щодо ПЕПів, тридцять один відсоток були визнані по такими, що повністю їх виконують, сорок три в основному, двадцять два частково, чотири відсотки взагалі не дотримуються цих рекомендацій.
were found to be fully compliant, were partially, were the vast majority legal identify P E Ps
Вже переважна можливість, більшість країн має правову базу, яка визначає ПЕП із відповідними стандартами комплексної перевірки таких осіб, належної перевірки.
required. Issues sector.
Але йдеться, перш за все, за застосування цих стандартів приватним сектором. Це глобальна проблема.
Struggling with this
І ми маємо підкреслити те, що кожна країна має в цьому ускладнення, це не унікально.
is clearly stated in
Ну, чого очікувати, це чітко записано в рекомендації дванадцять, в залежності від ризиків, це проведення додаткової поглибленої перевірки.
to performing due diligence,
Фінансові установи на додаток до цього мають застосовувати інші заходи, також
appropriate establish and
окреме ухвалення керівних посадових осіб, перевірка ризиків, постійний моніторинг.
working
Але виникає запитання, чи ми працюємо в окремих, так мовити, шахтах ізольовано, коли йдеться про ПЕПів.
effective implementation
Ну, треба сказати, що запровадження стандартів та застосовних заходів неможливо в системі, яка є слабкою.
and use of possible connected
Всі рекомендації FATF пов'язані між собою і мають сприйматися як єдиний комплекс вимог.
and so
Отже, коли ми маємо рекомендацію щодо оцінки ризиків і застосування ризикоорієнтованого підходу, це рекомендація десять про належну перевірку клієнтів, маємо дванадцять рекомендацій щодо ПЕПів, маємо рекомендацію двадцять два стосовно небанківських суб'єктів фінансової діяльності і також належної перевірки їхніх клієнтів.
risks about determine
Отже,
are P E Ps fully depends upon the
те, яким чином перевіряють
customer measures, including
своїх клієнтів на
access
відношення до ПЕПів,
uh, for institutions of
ті установи, які виконують рекомендацію десять для фінансових установ, чи рекомендація двадцять два для небанківських фінансових установ, ну і також за рекомендацією першої необхідно також проводити оцінку ризиків застосування ризикоорієнтованого підходу.
risk uh, diligence measures starting point. By any
Отже, початково йдеться про будь-який тип клієнта, але питання в тому, як ми можемо отримати надійну достовірну інформацію для проведення належної перевірки.
reliable information to due diligence. Remember that we are living in a world.
Коли ми зважимо ризики, маємо мати на увазі, що ми живемо у світі, переповненому інформацією.
However, ensure client customer information.
При цьому ми можемо,
We can
маємо можливість переконатися в тому, що інформація про клієнта є достовірною і актуальною.
search. We for sharing authorities, commercial
Ми можемо шукати, працювати через соціальні мережі, через комерційні бази даних, через систему декларування доходів, внутрішніх баз даних, ну і також урядових звітів та документів.
systems, in-house government issues, will still be which is the key source
В центрі всього стоїть належна перевірка клієнта.
conduct monitoring, not only
Звісно, ми маємо проводити моніторинг не тільки в коли ми приймаємо клієнта до своєї системи, але також і після того, як він вже став нашим клієнтом.
periodically. Gave us so many recommendations,
Ну, звісно, FATF нам надав цілу купу рекомендацій, ми за це дуже вдячні, але чому ж так важко виходити на ПЕПів?
but why is it so? One was one always a P E P.
Ну, одна проблема не полягає в тому, що чи людина, яка колись була ПЕПом, ПЕПом залишається.
twelve is consistent
Рекомендація дванадцять
with a possible open-ended approach.
дає можливість е, пожиттєвого підходу.
The is no longer entrusted
Той клієнт, якому більше не довірені важливі функції держави, все одно має оцінювати з точки зору його ризиків без будь-яких часових обмежень.
functions assessment not on a prescribed based M L T F take to mitigate the risk
І, відповідно, необхідні заходи мають вживатися установами для нейтралізації таких ризиків.
of information influence that the individual
Тобто тут може бути збирання інформації, скажімо, чи така особа й далі займає якісь відповідальні позиції, чи ця функції поточні цієї особи в будь-якому разі пов'язані з тими функціями, які вона виконувала до того.
of the position whether the and current function. So who was refused
Ну, от, скажімо, є Найджел Фараж, особа, яка отримала відмову від банківських, банківських послугах.
have become
Ми
to offer banking Facility, uh, facilities to customers in greater volumes.
Банк, за, банки зараз частіше відмовляють своїм клієнтам в наданні банківських послуг і, відповідно, треба дбати про належну контрольовану систему, але банкам не належить використовувати систему протидії відмивання коштів як привід для того, щоб закрити рахунок особи.
Must stability appropriate system. Not an excuse closing accounts than for other reasons. There appear to be ethical,
Тут також важливо зважувати етичні, репутаційні, комерційні міркування, а зняття е, ризиків з певної категорії осіб без зваження та профілю ризиків конкретного клієнта може бути ознакою неефективної системи протидії відмивання коштів П В К.
de-risk without due consideration sign of ineffective. So we need to ensure uh,
Отже, необхідно дбати про те, щоб оці очікування щодо застосування П В К використовувалися однаковий, однаковим чином по на глобальному рівні.
more consistent globally and so the question is, financial institutions do work?
Отже, це вимагає від установ виконання свого домашнього завдання.
Answer is recommendation eighteen,
Ну, від, відповідь міститься, звісно, в рекомендації вісімнадцять, де записано, що фінансовим установам належить розробляти внутрішні правила та процедури, реалізовувати функції незалежного аудиту для тестування системи,
should develop internal policies and independent audit function, arrange management,
задіювати належну систему комплаєнсу, періодично проводити оцінку своїх керівних настанов, навіть додаватися до програми тренінгів.
internal control, conduct FATF.
От це така рекомендація і такі керівні принципи.
Now let's look at what
Ну, як же Є С на це реагує?
while mostly replicating the FATF standards,
Ну, в основному так відтворюються стандарти ФАТФ, Є С також, також
clarifying the situation to the preventive
намагається діяти на випередження.
nature of the for P E P.
Він каже про превентивну, але не кримінальні вимоги щодо ПЕПів.
Status
Тобто статус ПЕПа – це не є покаранням.
understand the necessity to monitor them.
І треба дбати про те, щоб ПЕПи розуміли необхідність власного моніторингу, але в той самий час не, щоб це їх не відваджувало до участі в політиці.
They don't feel going into politics. And concerned, but sometimes bureaucrats do have
Ну, це важко повірити, але іноді бюрократи видають дуже корисні ідеї.
requirement of the fifth A M L
От минулого місяця, відповідно до вимог п'ятої директиви щодо П В К,
released a functional P E P list.
That
Держави-члени випустять функціональні переліки ПЕП
regulation administration prominent uh, public functions. And at first glance,
на основі того, що це будуть особи, які використовують важливі функції, виконують важливі функції держави.
idea, but helps avoid confusion,
На перший взгляд, це суто бюрократичний підхід, але водночас він є дуже чітким щодо того, як працювати з закордонними ПЕПами.
dealing with foreign P E Ps. All the standards placed in Ukraine.
Якщо підсумувати тепер стандарти рекомендації, які існують в Україні.
We all know that in Moneyval
Ми знаємо, що в сімнадцятому році Манівал в своєму звіті зазначив, що існують істотні прогалини в українському законодавстві щодо визначення ПЕПів, зокрема, трирічний період такого статусу.
uh, material weaknesses of the definition under the Ukrainian legislation is limitation uh, after which a we had a new law in two thousand that resolved issues regarding
Після цього цей статус забирається. У дев'ятнадцятому році був прийнятий новий закон, який вирішив це питання в двадцять другому році.
twenty twenty-two limitation,
Україна повернулася до цього трирічного режиму.
uh,
Ну, як ми чули, вже двадцять третього року знов-таки Україна повернулася до стандарту ФАТФ щодо ПЕПів.
on um, what does the new law say?
Ну, що ж прописано в новому законі? Ну, по-перше, найважливіше, знімається цей трирічний е, термін.
The law removes it reverses based approach. It imposes
Далі увага переводиться до ризикоорієнтований підхід.
due diligence a person
Він е, вимагає дванадцяти місяців належної перевірки після того, як особа е, припинює виконання функцій держави, також вимагає надання належних пояснень в випадках, коли ПЕП відмовляється наданні послуг, ну і також накладає вимогу штрафу тих установ, які відмовили без належних обставин.
public function. It also requires a receive a refusal and when they provide unjustified refusals. So
Ну, а скільки ж ПЕПів в Україні? І це, власне, перше домашнє завдання для України.
to be processed, the
Знаючи кількість ПЕПів і обсяг даних, які необхідно обробити для того, щоб фінансова система належним чином підготувалася до цього процесу.
prepare the Commission
За оцінками комісії Є С,
provides a clear guidance, uh, asks for a clear guidance uh, for the financial institution.
власне, надані чіткі рекомендації щодо того, як мають діяти фінансові установи, яким же був результат
What is the result of this? Lots of work,
цього. Ну, це означає, що треба виконати дуже велику роботу в Україні.
but we are not starting from scratch.
Але ми не починаємо з нуля, оскільки завжди є певні керівні принципи, які були запроваджені в двадцятому — двадцять першому роках, Ен Бе У, зокрема, була постанова щодо реалізації фінансового моніторингу банками, і за рік по тому Ен Бе У випустив керівні принципи щодо роботи банків з ПЕПами.
Already some in twenty a regulation on the You banks in Ukraine. Uh, there is awareness
І крім того, здійснюється постійна е, робота компанії з підвищення обізнаності серед банків.
there are higher attention.
Зокрема, але є певні виклики, до яких необхідно привернути увагу.
Develop and implementation of the risk-based
По-перше, Ен Бе У та наглядові органи мають розробити настанови щодо застосування ризикоорієнтованих підходів і відповідні підконтрольні установи мають звітувати про те, як вони працюють з ПЕПами, і крім того, необхідно зібрати більш актуальні дотичні дані.
relevant the and cost timely data. What I want to leave you uh,
Ну, який я хотіла б, щоб ви зробили висновок від сьогодні.
times that
Ми живемо в дуже складний час, який вимагає наявності якісних лідерів.
Ukraine needs exceptional
Для того, щоб завоювати мир Україні, потребує виняткових лідерів.
law is a step steps more make
І ПЕП, з ПЕПами треба працювати так, щоб просувати цей процес, просувати лідерів.
to win the heart
Ми маємо завоювати серця та душі українських ПЕПів, ем, забезпечуючи ем, чітке і необтяжливе дотримання нового закону.
effective implementation of hopefully uh,
Ну, і відповідно наша установа, наш центр готові робити внески в цю роботу через наш проект СМЕРФ.
uh, we are our stands for supervising We are hoping to
Це нагляд і моніторинг Українського фонду
produce research reports
відбудови. Ми будемо, звісно, проводити наше дослідження, надавати відповідні рекомендації, які будуть допомагати краще працювати з політичними лідерами, зокрема в царині застосування нового закону.
private sector to advance the and just like mentioned that expanded uh, we by Oksana Ihnatenko.
Я хочу сказати, що наша команда розширилася тепер з нами пані Оксана Ігнатенко, вона також
Working with us on all those
тут присутня віртуально, і вона мешкає, власне, в Україні, і вона буде здійснювати нагляд за саме тими проектами, які ми будемо виконувати для того, щоб підвищувати доброчесність і стійкість фінансової системи в Україні.
uh, thank you very much.
Дійсно.